Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Європи у сезоні 2010-2011 років, 16 вересня 2010 рік, стадіон імені Валерія Лобановського у Києві, «Динамо Київ» у себе вдома, команда приймає БАТЕ Борисов 2-2, бойова нічия. І сьогодні я, друзі, хочу пригадати цей поєдинок, но давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Головний арбітр шведський суддя Маркус Стрембергсон, 14 тисяч глядачів було на стадіоні імені Валерія Лобановського. Ну і ось такий стартовий склад київського «Динамо». Валерій Газаєв, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка у киян, Коваль у воротах, Леонардо Алмейда, Хачеріді пара центральних захисників, Бетао Магра по флангах, Тарас Михалік, Єрьоменко опорні півзахисники, Нінкович атакувальний півзахисник, Олег Гусєв, Андрій Ярмоленко по флангах та капітан команди Артем Мілевський у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». БАТЕ Віктор Гончаренко, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка БАТЕ Борисова. Веремка у воротах, пара центральних захисників Шитов, Радиков, Юрєвич, Бардачов по флангах, Ліхтаревич, капітан команди, Олехнович, опорні півзахисники, Павлов, атакувальний півзахисник, Ренан Бресан, Нехайнчик по флангах та Радіонов у нападі. А ось така стартова одинадцятка білоруської команди БАТЕ. Тепер, друзі, про сам матч давайте говорити. До речі, друзі, група була взагалі нелегкою для київського «Динамо», БАТЕ, Шериф Тирасполь та АЗ Алкмар. Нелегка група, і справді можу сказати, що в принципі команда виглядала доволі-доволі таки сильно. І БАТЕ, і Тіріс, перепрошую, БАТЕ, і Тираспольський Шериф, да, БАТЕ, Тираспольський Шериф та АЗ Алкмар. Ну, команди справді такі справді доволі таки сильні, і виглядали вони, друзі, справді дуже-дуже-дуже сильно. Матч був дуже-дуже важливий для киян, це якраз то був перший якраз то тур, да, Динамо Київ БАТЕ. І матч мав неймовірне значення для киян, важливе, тобто матч був неймовірно важливий. Але початок гри, третя хвилина матчу, початок матча. Атакує БАТЕ, небезпечна атака, вихід 1 на 1, удар по воротах і гол. І гол забиває БАТЕ на третій хвилині матчу Віталій Радіонов. Виходить 1 на 1, пробиває та забиває. Забиває Радіонов 1-0. БАТЕ виходить вперед на третій хвилині матчу.
Швидкий пропущений м'яч киян не надломив. Буквально через декілька хвилин Мілевський заходить на ударну позицію. Ні, це був не Мілевський, це був Олег Гусєв, але не забиває Олег. Пригадується ще атака на 9-й матчі. Передача, момент, удар! І на місці воротар БАТЕ знову Олег Гусєв пробиває, тисне київське Динамо. І справді кияни додають динаміки, додають активності, і вже три, ну не те, що прям три, але як мінімум дві гольові нагоди було у київського Динамо. Ще один шанс Олега Гусєва на 11-й хвилині матчу, коли йде подача з лівого флангу. Олег Гусєв пробиває, але не забиває. Ще один супершанс для київського Динамо. Кияни тиснуть, 12-та хвилина матчу, атакують кияни, падіння у штрафному майданчику, і суддя назначає пенальті, пенальті, вдається заробити київському Динамо. Артем Мілевський встановлює м'яч, Мілевський, удар, і не забиває Мілевський пенальті. Воротар білоруського БАТЕ парирував пенальті Артема Мілевського. Але кияни тиснуть, тиснуть кияни, нарощують тиск на ворота суперника. 34-та хвилина матчу, атакують кияни. Володіють вони цим м'ячем. Передача, Мілевський, вихід на один, Мілевський, Мілевський, Мілевський. Обігрує воротаря, пробиває по воротах і гол! 1-1, Артем Мілевський, 34-та хвилина матчу, кияни відігралися. Шикарний розрізний пас, і Мілевський вийшов 1-1, обіграв воротаря і пробив по воротах. 1-1, київське Динамо зрівняла рахунок у матчі. Потім і у БАТЕ, до речі, непогані були моменти. І Коваль, до речі, Максим гру вступав із пригадується у БАТЕ. Розіграш кутового непоганий, і по лівому флангу, подача, небезпечно! І Коваль, там поперечка, до речі, була. Тобто Коваль ось так, знаєте, м'яч майже за шиворот воротаря не залітає. За шиворот голкіпера, да? М'яч майже в ворот не залітає. А там Максим Коваль в останню миті відбивається удар, ще м'яч поперечку влучає. Супер шанс у білоруського БАТЕ. А останні хвилини першого тайма, 44-та хвилина матчу, київське Динамо. Атакують кияни, атакують. Доволі таки небезпечно йде атака у київського Динамо. Атакують, друзі, кияни, атакують. Доволі таки небезпечна атака вимальовується у київського Динамо. БАТЕ володіє м'ячем. Нічого біди не предвіщає. Але обрізка відбувається в центрі поля, контратака у Динамо. Небезпечний момент, Роман Єрьоменко, Єрьоменко. Замах, удар, гол! Гол 2-1, Динамо Київ виходить уперед на останній хвилині першого тайма. 2-1. Київський Динамо забиває. На цьому перший тайм завершився. А на другий тайм вийде у Динамо Андре, Денис Гармаш, Ель Кадурі. У БАТЕ з'явиться Скавиш, Бага та Володько. З'являться на другий тайм у БАТЕ. Друга 45 хвилинка, другий тайм, пригадується момент у київського «Динамо». На 49-й хвилині матчу передача! Гостра була! Але футболісти білоруського «БАТЕ» на місці. БАТЕ також виникали свої моменти. 54 матчу атакує БАТЕ і небезпечна йде атака у борисовської команди. Хороша йде атака по лівому флангу. Передача. М'яч приймає Павло Нехайчик. Нехайчик обіграв футболіста «Динамо Київ». Удар по воротах і гол. Забиває БАТЕ 2-2. 2-2. Відігралися гості, і Павло Нехайчик забиває дуже-дуже красивий м'яч. А потім футбол пішов на зустрічних курсах, де виграти могли як і кияни, так і борисовці. Передача київського «Динамо». Момент. Гусєв, Гусєв, Олег Гусєв, удар! І повз ворота м'яч пролітає. Ось це так шанс виникає у київського «Динамо». І кияни справді тиснули, хороші були моменти в української команди. Але і у БАТЕ також виникали свої моменти. Білоруська команда, в принципі, так-то і не поступалася українській. Був момент на 59-й матчі, удар по воротах! І Коваль вступає в гру на 59-й хвилині матчу. Воротар київського «Динамо» рятує киян від пропущеного м'яча. А в цілому, да, кияни більше володіли м'ячем, да, кияни більше атакували, кияни більше били по воротах, кияни більше створювали моментів. Але БАТЕ при цьому ж таки дуже команда і здорово і також грала. І, в принципі, команда надійно захищалася. Кияни тиснули, кияни грали вдома перед своїми рідними вболівальниками у Києві. І вболівальники на стадіоні імені Валерія Лобановського гнали киян вперед, кияни хотіли виграти цей матч. Але забити переможний м'яч ні київському «Динамо», ні борисовському «БАТЕ» все-таки не вдається. Бойова нічия 2-2. І, відповідно, да. Команди розписують нічию 2-2. А підсумок. Да, давайте, друзі, підбивати ось підсумок. Я вважаю, що нічия 2-2. Ну да, кияни були ближчими до перемоги. Все-таки у киян було більше таких там моментів, да. Але все-таки глобально, все-таки БАТЕ також, знаєте, також дуже здорово виглядала білоруська команда, і, в принципі, напевно, все-таки нічия рахунок справедливіший, справді. Справедливий рахунок нічия 2-2. В принципі, як і динамівці, да, на поразку не заслужили, да, тобто вони не заслуговували, щоб програти. Так, в принципі, і БАТЕ також, якби, Також вони не заслуговували, вважаю, що програти. Рівна нічия, рівний матч, і дуже справді хороший матч відбувався 16 вересня 2010 року. Динамо Київ БАТЕ Борисов. Бойова. Тож, Динамо Київ БАТЕ да Борисов, бойова нічия 2-2. Ось, я вам, друзі, хочу побажати всього самого найкращого, бережіть себе, будьте щасливі. Всім до побачення, усім до нових зустрічей.